Цей день, чуєш, саме цей день, воу, де очі загораються, мов зорі в небі, де музика, мов вітер стрілами крізь тебе.
Із запальними танцями та піснями у селі Первозванівка Скороходівської громади відсвяткували День захисту дітей. Концерт на літньому майданчику будинку культури влаштували для всіх охочих.
Світ великий і складний, також іноді простий, а у нас він свій, бо разом ти і я.
Спеціально до свята у центрі Первозванівки відкрили дитячу фотозону миру. Ідею вдалося реалізувати за підтримки місцевого мецената Олексія Порохні. Він розповідає, роботи над цією креативною зоною розпочалися кілька місяців тому. І тільки завдяки спільним зусиллям жителів села її встигли закінчити до 1 червня.
Цей проєкт війшовся, ну, за мої особисті кошти, тому що зараз такий час, що громада не в силах витрачати кошти на такі заходи. Зараз йде у нас війна. Ну, а якщо ми запланували, ми його збудували.
Нині у цьому мальовничому селі проживає трохи менше 300 людей. Серед них багато молодих сімей із дітками. Тому для їх дозвілля тут постійно організовують різні локації, додає Олексій Порохня.
На стадіоні відкрили ще одну дитячу спортивний майданчик, де грають волейбол і міні-футбол. Ми відкрили 2 роки назад, там у нас ставок є, великий пляж, де дуже гарно відпочивати, купатися. Ми підтримуємо будинок культури завжди, літня сцена для діток зроблена. Ну, село на даний момент квітне, розцвітає і чекаємо скорішого миру.
Родзинкою паркової зони у центрі Первозванівки є один із найбільших в Україні пам'ятник футбольному м'ячу. Спонсором виготовленої з бетону і покритої рідким пластиком шкіряної кулі діаметром 1,5 метра теж був Олексій Порохня. Він прагне, аби це місце стало магнітом для туристів, каже виконуюча обов'язки старости Новокочубеївського старостинського округу Юлія Скорик.
Це у нас один з ініціаторів, якому, скажімо так, належать ідеї втілення центру села. І незважаючи на те, що зараз всі кошти йдуть на ЗСУ, але ініціативних людей підтримувати завжди легко. І це хочеться робити.
А трохи більше року тому у будинку культури організували дитячий гурток. І щоб навчитися майстерності співати і танцювати, до Первозванівки приїздять діти із сусідніх сіл. Заняття для них проводять тричі на тиждень, розповідає художній керівник клубу за інтересами Альона Гавриленко.
В нас залучені діти Різного віку, тобто якоїсь певної вікової категорії немає. В нас є дітки саме менше це 5 років, а найбільше це в нас дітки 17 років. Ми стараємося якось підбадрювати, ми робимо якісь разом пікніки, проводимо час разом, щоб це було не просто якісь заняття кожного дня там або тільки на вихідних, а ми робимо так, щоб діти могли ще відпочивати.
Хто гарно виступав, отримав подарунок. Наприкінці свята усі діти отримали морозиво.